Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Позаду мене пологовий, а отже, прийшов час для нового відео. Сьогодні поговоримо про пологові в Києві, про державні пологові та детальний огляд перинатального центру міста Києва.
Прийшла в перинатальний, куди в першу чергу?
У Києві ж є безліч приватних пологових будинків, але про них, я думаю, що вам розкажуть у самих пологових, тому що дуже велика платня за пологи, але і співвідношення ціна-якість. Я ж вам хочу сьогодні трошки розказати про державні пологові, а саме про три, які вважаються найкращими саме у Києві. Це перший, п'ятий і сьомий, який зараз вже перейменований у перинатальний центр. І спочатку, коли я думала, куди ж ставати на облік, ми пішли з чоловіком у перший пологовий. Дійсно кльово, красивий вигляд, дуже чисто, акуратно. Знайшли лікаря по відгукам, начебто все сподобалося. Прийшли до нього два рази, навіть були на консультації, лікар прекрасний, але чомусь мене відвернуло. От не знаю, чомусь мені захотілося піти спробувати ще інших лікарів. Ми так і зробили. Прийшли до перинатального центру, але хочу сказати, що перший пологовий доволі крутий тим, що він активно веде сторінку, активно веде соціальні сторінки, і це великий плюс зараз, тому що ви можете знайомитися з життям центру, з життям пологового саме через Інстаграм та сайти. Наступний – це п'ятий пологовий. Я знаю також дуже гарно про нього відгуки, але мінус в тому, що він абсолютно не соціальний. Тобто його важко знайти в Інстаграм, Фейсбук. Як на мене, зараз це дуже важливо, адже відгуки, якісь історії від жінок мають бути, мають знатися, а там якась трохи закрита така територія. На вигляд мені дуже важливо, аби все було акуратно, чистенько, красиво. Мені не дуже сподобалося, як там виглядає, але знову ж таки це лише на ваш розсуд. Це особисто моя думка. Але він вважається також досить гарним. І третій варіант – це минулий сьомий пологовий. Зараз він вже як більше ніж 10 років це перинатальний центр. І ми вирішили все ж таки залишитися тут, тому що як тільки ми прийшли у жіночу консультацію та взагалі оглядати цей пологовий на день відкритих дверей, чомусь я одразу закохалася. Неймовірно добрі люди, неймовірно круті спеціалісти. І тому сьогодні хочу вам розповісти трохи більше про цей пологовий, саме з моєї історії, про жіночу консультацію, про те, що тут відбувається, як тут, де тут і чи потрібно взагалі тут народжувати.
Це минулий сьомий пологовий, а нині перинатальний центр. Він спеціалізується на виходжуванні передчасно народжених діток та дівчат із складностями під час вагітності. Там допомагають рости діткам навіть від 500 грамів. Взагалі неймовірні історії, і можете почитати у них в сторінці в Інстаграм. Також там ведуть вагітність і приймають пологи абсолютно здорових дівчат із здоровими дітками. Він знаходиться біля метро Олімпійська з видом на костел по вулиці Предславинська, 9. Там же ви можете встати на облік до жіночої консультації, яка знаходиться в будівлі самого пологового.
Щодо жіночої консультації, на облік потрібно стати до 12 тижнів. Але рекомендують перший візит до лікаря робити десь на 8-му тижні, не пізніше. Але я прийшла вже на 5-му для того, щоб підтвердити маточну вагітність і щоб сама себе заспокоїти. Насправді, все, що вам потрібно, це лише, здається, паспорт і код. Абсолютно одразу вас тут ставлять на облік, одразу записують до лікаря. Лікаря ви можете обрати самостійно, або ж вам його порадять. Також ви можете його міняти абсолютно спокійно.
До речі, при мені була така ситуація, що прийшла пара у жіночу консультацію, жінка така вся на нервах, чоловік з нею каже, все, ми хочемо змінити лікаря, він нам не підходить, нам щось там не подобається. І одразу жінка на вході їх заспокоїла, каже, добре, ми можемо вам змінити лікаря, якщо вам щось не подобається, ви будете стояти у іншого. І абсолютно спокійно змінила їм лікаря, призначила нового, щось порекомендувала. Тобто тут це дуже лояльно відносяться до вагітних і насправді роблять усе, аби вам було легко, спокійно і головне, щоб ви знайшли того лікаря, з яким вам буде максимально комфортно.
До вагітності я готувалася, я знала, що потрібно здавати, де як буде відбуватися, що зі мною буде відбуватися. Але тут, коли я прийшла, абсолютно все роблять за вас. Тобто ти заходиш до жіночої консультації, тебе кажуть, так, потрібно зараз іти до лікаря, ти приходиш до лікаря, він тобі записує все в картку, сам назначає, коли тобі прийти на аналізи, абсолютно самостійно все робить, все записує. Після того тільки ти приходиш у назначений час. Я навіть не знала, які мені будуть робити аналізи. У дівчат в кабінеті все записано, вони все роблять за тебе. Знову ж таки, тебе записують на УЗІ і просто кажуть, коли прийти. Тобто ти взагалі не переживаєш за те, що там відбувається. З одної сторони, це круто, тому що ти взагалі не через що не переймаєшся, але в мене була така тривожність, типу, я хочу все контролювати, а тут все знають за мене. Але вони максимально намагаються вам облегшити вагітність та зробити так, аби ви не переживали ні за що, ні за аналізи, КТГ і так далі. Тому що тут розкидують все абсолютно. Жінка на вході просто неймовірна. Вона і на телефоні, вона відповідає, спокійно все розповідає, якщо там щось незрозуміло, заспокоює і так далі. Тому жіноча консультація – це взагалі лайк і one love.
На облік я вирішила стати до Дукова Олега Олександровича. Я прочитала дуже багато класних відгуків про нього, дуже багато жінки, які вже в нього народжували, і тому вирішила, що якраз це мій лікар і будемо стояти у нього.
Єдине, що дійсно кльовий лікар, дуже кваліфікований. Єдине, що саме мені не сподобалося, те, що дуже часто, коли я приходила, він не був на прийомі, тобто він підходив під кінець. Були дівчата-лаборантки, які були дуже уважні, все перевіряли, заміряли і так далі. Але мені дуже хотілося, аби лікар був більше при мені, а не так, що я приходжу, мені все записують, він в кінці підходить і каже, як справи, все добре. Це от єдиний такий момент. Я відчула, що потрібно обрати іншого лікаря. Це не означає, що він якийсь не такий або не професіонал. Для мене я відчула, що мені потрібен інший. Тому якось так.
До речі, перед тим, як підписувати обмінну карту та взагалі заключати договір з лікарем, я дуже сильно раджу позадавати йому конкретні запитання, дуже багато питань, і що якщо відповідь вас задовольнить, то вже потім підписувати усі договори. Якщо буде цікаво, можу у шорті викласти прям список, який мені дуже допоміг для того, щоб пізнати лікаря, для того, щоб зрозуміти взагалі, це мій лікар, чи він готовий до того, що я хочу, як я хочу, щоб мої пологи проходили. Тому, якщо цікаво, в коментарях.
Тут же я не заплатила ані копійки за усі аналізи, включаючи і кров, і сечу, мазки, УЗД зі скрінінгом від кваліфікованого лікаря і КТГ. Якщо ви стоїте на обліку, усе безкоштовно. Вас направляє лікар на усі обстеження, або ж якщо у вас є якісь скарги або переживання, ви можете приїхати до центру і провести ці аналізи додатково. Щодо результатів, ви їх здаєте, і якщо є певні відхилення, їх показують лікарю, і він вже назначає лікування, і вам передзвонюють самі. Якщо ж дзвінка немає, і переживати нема за що.
Якщо ж у вас є скарги до 22-го тижня вагітності, вас відправлять до гінекології. Вона знаходиться от жіноча консультація з пологовим і одразу наверх тут гінекологія. Якщо чесно, скажу свій досвід, я була лише один раз, у другому триместрі в мене почався підійматися тиск, і мені сказали приїжджати туди. Я приїхала, мене прийняли на першому поверсі, навіть не заводячи в кабінет, поміряли тиск, сказали, ну, зараз все добре, тому їжджайте. Тобто мені здалося, що не дуже таке прям прицільне вдивляються в якусь проблему, але з іншого боку в мене не було якихось там катастрофічних випадків, тому не можу нарікати, але розповідаю, що сама мені здалося, що лікарі не досить уважні. Але я думаю, що так багато вагітних будуть переживати за те, що щось не то. Якщо ж у вас є скарги після 22-го тижня, вас відправлять у приймальне відділення. Воно знаходиться також досить близько біля жіночої консультації та взагалі біля входу в пологовий. Там в мене також знову з тим тиском я приїздила, і дуже відповідальні, дуже прискіпливі люди, які дивляться, беруть аналізи одразу, переміряють все, що треба, на всяк випадок роблять додатково, але щоб упевнитися, що у вас все добре. Знову ж таки, ви чекаєте, поки ці аналізи, вони з вами нікуди вас не відпускають, і тому нарікань на приймальне відділення в мене немає абсолютно, тому що там реально люди, які дуже спеціалізовано працюють і розуміють, що вони роблять.
Тут же вам дадуть обхідний лист, де потрібно буде пройти окуліста, терапевта, ендокринолога та стоматолога. Всі, крім стоматолога, приймають тут, і по середам ви зможете сюди прийти для того, щоб пройти цей огляд. Але, чесно вам скажу, краще приїжджати зарані, тому що дуже багато дівчат, дуже багато людей, зайняти очередь в 8 ранку і в 9 ви точно гарантовано прийдете. Щодо ендокринолога, вас також сюди відправлять на глюкозотолерантний тест. Всі його дуже бояться, але тут плюс в тому, що вам дають одразу воду, підготовлену вже з лимоном, коли вам не так противно її пити, ви випиваєте, здаєте кров спочатку натощак, потім випиваєте, здаєте через годинку і ще через годинку. Тобто пережити все можна, не переживайте, не накручуйте себе, все good. Зараз, напевно, здається, що мені проплатили рекламу, але насправді ні, я реально дуже в захваті від цього місця, саме щодо жіночої консультації.
У центрі є школа батьківства, і великим плюсом є те, що заняття проводять як онлайн, так і офлайн. По середам є день відкритих дверей, де ви зможете детально прослухати про сам перинатальний та задати усі важливі для вас питання. Розклад викладають щомісяця, є уроки по грудному вигодовуванню, татусева школа, харчування вагітної, вакцинація дитини, знеболення під час пологів, знайомство з доулою, психічне здоров'я батьків та дитини та багато іншого. Також періодично проводять заняття з йоги для вагітних. Якщо вам зручно доїжджати або ви недалеко десь живете, це ідеальний варіант. Знову ж таки, усе безкоштовно.
Идем подписывать обменную карту вообще-то. Контракт заключать. А?
Это ж
<laughs> Спасибо.
Подписали, подписали. Тільки що підписала обмінну карту пологовому, це вам потрібно зробити з 34 по 36 тиждень, якщо ви знаєте, у якому пологовому ви хочете та збираєтесь народжувати. Якщо ж ви вибрали лікаря і хочете робити пологи за контрактом, ви підписуєте цю карту саме у лікаря, він робить вам усі документи, які потрібні, а справді це просто одна бумажка, яка просто вклеєна в обмінну карту. І коли ви приїжджаєте на пологи, звісно, ви контактуєте зі своїм лікарем, і тут є запис, що ви будете народжувати саме з цим лікарем. Якщо ж ви просто хочете народжувати в цьому пологовому, але з черговою бригадою, вам також потрібно підписати цю обмінну карту з 34 до 36 тижня, і швидка має вас повести саме до того місця, де підписана обмінна карта. Але зараз у зв'язку з воєнним часом кажуть, що не завжди таке буває і може повести в найближчий пологовий.
Тому будьте дуже обережні з цим також. Так як я підписувала договір з конкретним лікарем, мені не казали ніякі благодійні внески, нічого. Тобто я домовилась з лікарем, домовилась про певну ціну, з лікарем я вже це вирішую, тобто ніяких додаткових витрат в мене немає. Якщо ж ви вирішили народжувати з черговою бригадою, то у пологових зазвичай є якийсь благодійний внесок, там зараз не буду вам казати суму, але будьте готові, що це також має бути.
Ну що ж, друзі, сьогодні я вам більш детально розповіла про перинатальний центр, більше про жіночу консультацію, тому можу абсолютно радити її для вас. Адже за усі місяці, коли я стояла на обліку, в мене не було абсолютно ніяких стресів, переживань. Це було спокійно, гармонійно та в задоволення. Щодо самого пологового, обов'язково вам зніму окреме відео про палати, дородові, післяродові, про харчування, педіатрів, лікарів та як вони взагалі відносяться до породіллі та взагалі до жінок та діток, для того, щоб на власному досвіді вам все розповісти. За сьогодні я вам дуже вдячна. Поставте лайк, коментар, підписку і до зустрічі у наступних відео.